Ми живемо і працюємо під час війни. Від багатьох планів і мрій ми відмовилися. Ворог перед нами поставив такі виклики, де дали який поштовх нам не здатися, а навпаки в самодисципліні продовжувати жити, працювати, навчатися, так, і думати про наш наступний день. У нас п'ятнадцять закладів загальної середньої освіти, де навчається приблизно дванадцять тисяч учнів. Заклади освіти забезпечені укриттями. Два укриття будує, власне, Київська обласна державна адміністрація, і вони вже доходять до завершального етапу будівництва. Будемо сподіватися, що будуть введені в експлуатацію цього року, і наші учні зможуть їх використовувати. Два укриття тривають у нас ремонтні роботи, капітальні ремонти. Це є друге укриття в кожному закладі. Так? Тобто у нас є заклади, які мають по два, по три укриття. І, власне, продовжуються там капітальні ремонти. Сподіваємося, також найближчим часом, якщо, наприклад, говорити про основу, буде завершений капітальний ремонт. В перспективі ще буде тривати капітальний ремонт в другому укритті. Кожен заклад має генератор, так? Тобто це генератор невеликої потужності, там до десяти кіловат, але, власне, укриття забезпечує для того, щоб, якщо відсутня електроенергія, то мати можливість включати і вентиляцію, <clears throat> включати і світло, тобто таким чином, щоб було комфортно. Власне, є позашкільна робота, волонтерство, волонтерство не тільки працівників освіти, а й, власне, і дітей, і учнів. Так? Ми проводимо всі можливі ярмарки, благодійні аукціони, браслетики, так? Тобто для того, щоб зібрати кошти для, для наших Збройних сил. Кожен заклад освіти має там чи бригаду, чи військову частину, якою опікується. Ну, тобто, і от вони знають, що є потреби, і вони це збирають і допомагають. Майже в кожному закладі є розгорнута сітка. Наші учні збирають інформацію про наших героїв, так, власне, нашої громади. Вони спілкуються з батьками, вони спілкуються з родиною і ось роблять такі доповіді, роблять фільми, роблять ролики. І от у нас було дуже багато таких заходів, конференцій, і, власне, діти демонстрували так, тобто свої, свої здобутки в цьому, свої дослідження, розказували про цих героїв. І, власне, вони дали нам можливість от познайомитися з, з кожним героєм. Крім цього, вони робили такі не тільки про героїв, а про і волонтерів, про пам'ять про, про наших, наших героїв. Крім цього, звичайно, проводять і концерти, і різні заходи, забіги для того, щоб ось якимось чином пам'ятати і допомагати Збройним силам України. Загалом вісім, власне, працівників закладів Освіти в нас воюють, які мали можливість залишитися в місті вдома. Ми їх підтримуємо як можемо, донатимо, допомагаємо. Хочеться побажати так, за, не, не тільки для, до Дня працівників освіти, а загалом всім нам, українцям, це насамперед мирного неба. Мирного неба, побажати здоров'ячка, наснаги, професійності, далі жити і творити в Україні.